Перше квітня. Понеділок. Вісники істини. Частина четверта. Ото полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Псалтир п'ятдесят один, вісім. Джон Джеймс організував церкву баптистів сьомого дня на вулиці Булл Стейк у Лондоні. Пізніше ця церква стала відома під назвою Церква Мілл Ярд. У суботу, дев'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесят першого року, коли Джеймс виголошував проповідь, до церкви ввійшли представники судової влади, перервали богослужіння і наказали, щоб проповідник зійшов з кафедри. Проте Джеймс забажав закінчити проповідь. Можливо, уже тоді він почав підозрювати, що це була його остання проповідь. Служителі закону негайно стягнули його з кафедри і вивели на вулицю. Вони звинуватили його в тому, що він закликав своїх слухачів не коритися королю. Джона Джеймса посадили до Ньюгейтської в'язниці. Минув місяць, і він постав перед суддями в палацовій залі Вестмінстера. Не навівши жодних доказів, суд визнав його винним у спробі скинути владу короля та вбити самого монарха. Джеймса засудили до смерті через повішання. двадцять шостого листопада тисяча шістсот шістдесят першого року Джона Джеймса прив'язали до саней і міськими вулицями потягнули до площі Тайберн, де зазвичай здійснювалися публічні страти. Коли кат уже був готовий приступити до виконання свого обов'язку, Джеймс звернувся до натовпу, що зібрався на місці страти. Його слова закарбувалися в їхній пам'яті назавжди. Він натхненно говорив про свою надію на Христа, а потім палко помолився при всіх присутніх. Очевидці пізніше згадували, що слова Джеймса були сповнені любові і ніжності, хоч він вимовляв їх у жахливому місці, де чатувала смерть. Ім'я Джона Джеймса не надто відоме у світовій історії. Він не був засновником великого релігійного руху. Він не відкрив основоположних євангельських істин, подібно до Джона Уікліфа або Мартіна Лютера. Він був одним із тих багатьох віруючих, хто по-своєму виявляв безумовну відданість Ісусові Христу. Джон Джеймс був людиною честі. Він не міг піти на компроміс зі своєю совістю. У сучасному світі моральної відносності та пристосовницького християнства Бог шукає таких чоловіків і жінок, які полюбили б істину в серці. Небагато людей у сучасному світі, рішення і вчинки яких залежать від громадської думки, можуть знайти в собі достатньо мужності, щоб вирізнятися з-поміж більшості. У сучасному світі панує моральна анархія. Багатьом християнам бракує духовної мужності. У них немає внутрішнього стержня.
Їхньому характеру бракує непохитності, котрою володів Джон Джеймс. Крізь віки луною відгукуються голоси вірних свідків, які віддали життя за істину. Цю вістку безсилі заглушити нашарування пороху часу. Вона лунає до нас, долаючи перешкоди. Бережіть віру, бережіть віру, бережіть віру.